Так, щепорез від українського виробника. От столько ми вже трохи намолотили. Щепи піде на дорожку, на дизайн, как говорится. Так, такий він весь. Такий ось двигун Промелектро. Плавний старт. Сейчас мы возьмем деревняку і щось попилим. Так. Це був тільки що свіжий спіл сире. Тобто так воно, зараз я виключу. Так воно перемалує сире. Тобто от таке воно получається. Така щепа. Кожуру він спльовує. Тобто сиру кожуру внутрі вала він не наматує, а просто викидує. Це дуже гарно. Тобто його можна, в принципі, або ще раз перепустити, або кудись цей на присипку на полуницю, там в теплицю можна кинути для мульчі, як говориться. Ось таке воно виходить. Це йому вже 2 роки. Цьому щепорезу нож ні разу ще не точив. То така от штука, гарна річ.